Чи помічали ви, що все раптом налагоджується саме тоді, коли перестаєш перейматися? Звучить як парадокс, чи не так? Все життя нам твердили: став цілі, борися, досягай. Але що, якщо істина в протилежному? Що якщо саме наші прив'язаності до людей, до результатів, до очікувань стають тим якорем, який тягне нас на дно у стосунках, у роботі і навіть у пошуку внутрішнього спокою? Карл Юнг, геній психології, відкрив неприємну для багатьох правду. Чим відчайдушніше ти чіпляєшся за контроль, тим швидше життя вислизає крізь пальці. І сьогодні ми розберемо, чому вміння відпускати, можливо, єдиний шлях до справжньої свободи. Залишайтеся до кінця. Цей простий зсув у сприйнятті може перевернути все догори дном. Ми міцно тримаємося за свої уявлення про те, як має бути, і в цей самий момент життя ніби знущається, все йде шкереберть. Прив'язаність, яка, по ідеї, повинна давати почуття стабільності, на ділі частіше перетворюється на джерело постійного неспокою. Фокус у тому, що варто лише розтиснути кулаки, і світ ніби зітхає з полегшенням. Юнг говорив про це прямо: за чим женешся, тікає, що приймаєш, перетворюється. Ми живемо в суспільстві, де культивується вічна гонитва, де спокій завжди десь там за наступним рубежем, але саме ця невротична потреба все контролювати і заважає справжнім змінам. Йдеться не про те, щоб скласти руки і плисти за течією, а про куди більш тонкий перехід від режиму постійної напруги до стану усвідомленого спостереження. Юнг, вивчаючи таємниці людської психіки, відкрив важливий закон. Поки ми одержимі своїми фантазіями, ідеальними образами стосунків, блискучої кар'єри, щасливого майбутнього, ми не бачимо, що насправді відбувається всередині нас. Звісно, прагнути успіху природно. Біда починається, коли вся наша особистість прив'язується до результату. Якщо наше «я» – це наша посада, наші стосунки або наші досягнення, то будь-яка невдача сприймається як загроза існуванню. Звідси цей вічний страх, ця гризуча тривога, ця божевільна спроба контролювати кожен аспект життя. Юнг називав це марною спробою его зберегти свої ілюзії. Справжня зміна відбувається не тоді, коли ми з останніх сил б'ємося об стіну, а коли нарешті перестаємо чинити опір природному плину речей. Не через слабкість, а через прозріння. Відпустити не означає махнути рукою. Це означає дозволити статися чомусь новому, що не залежить виключно від нашої волі. Це акт довіри до тієї невидимої мудрості, що направляє плин нашого життя. І коли це відбувається по-справжньому, хаос раптом набуває сенсу. Можливості приходять самі, без виснажливої гонитви, а вічна тривога змінюється дивним почуттям, ніби ти нарешті присутній у власному житті. Відпускання – це не відмова від мрії, а відмова від нав'язливої ідеї, що все має бути саме так, як ти задумав. Це вихід із в'язниці власних «я мушу» і вхід у просторе приміщення усвідомленості.
Але що, якщо справа не в людині, до якої ми прив'язані, а в тому, що ми в неї вклали? Юнг був категоричний. Ми майже ніколи не чіпляємося за іншу людину. Ми чіпляємося за свої проекції, за надію, що вона дасть нам те підтвердження, ту любов, те спасіння, яких нам так бракує. Ми призначаємо людей на ролі, яких вони навіть не погоджувалися грати. Те, що ми не хочемо бачити в собі, ми з разючою завзятістю шукаємо в інших, то ідеалізуючи, то демонізуючи їх. Саме в цьому спотвореному дзеркалі і народжується та сама болісна прив'язаність. Наше его намагається перетворити зовнішній світ на своє продовження, привласнити його, як дитина привласнює іграшки. Страх виявитися непотрібним маскується під маніакальне прагнення до успіху, голод під болісну залежність від стосунків. Те, що ми приймаємо за високі прагнення, часто виявляється всього лише спробою заткнути якусь внутрішню діру. Але ніхто не може вічно відповідати нав'язаній ролі. Коли ілюзії руйнуються, залишається тільки гірке розчарування. Юнг бачив у цьому захисний механізм психіки. Куди простіше звинувачувати інших, ніж зустрітися віч на віч із тими частинами себе, які ми так старанно ховаємо. Але коли ми нарешті усвідомлюємо свої проекції, відбувається диво, реальність починає змінюватися. Інша людина перестає бути екраном для наших фантазій і стає просто людиною зі своїми достоїнствами та недоліками. Процес розставання з ілюзіями болісний, але дає неймовірне полегшення. Це початок чесних стосунків, в першу чергу з самим собою. Коли ти перестаєш бігти за тим, що, як тобі здається, зробить тебе цілісним, відбувається парадокс. Ти раптом опиняєшся ближче до самого себе, ніж будь-коли. І тоді, без зайвих зусиль, майже чарівним чином, все дійсно починає складатися. Коли ми перестаємо намагатися домінувати над усім, у нас відкривається простір для більш усвідомленої присутності. У цьому стані зв'язок зі світом будується вже не на володінні, а на справжній близькості. Але що відбувається, коли наші ілюзії руйнуються? Его впадає в паніку і починає судомно чіплятися за те, що за природою своєю неможливо контролювати. У цьому жесті ми перестаємо існувати як набір ролей і починаємо жити як цілісні істоти. Але щоб самості могла проявитися, потрібно спочатку розібратися з ще одним захистом – персоною. Персона, одне з ключових понять у психології Юнга, являє собою соціальну маску, яку ми носимо, щоб бути прийнятими. Вона необхідна. Ми живемо в суспільстві. Проблема починається, коли ми занадто з нею ототожнюємося і починаємо жити заради образу, а не правди. Бути сильним, духовним, успішним, ідеальним. Всі ці ярлики можуть звучати благородно, але вимагають величезної ціни, постійної пильності, втоми від гри і, що найгірше, віддалення від себе. Адже неможливо бути цілісним, коли більшу частину часу ти зайнятий підтриманням ролі. Юнг розглядав персону як необхідний, але обмежений інструмент – міст між внутрішнім і зовнішнім світом. Проблема виникає, коли ми забуваємо, що за нею є щось більше, коли прив'язаність до образу стає настільки сильною, що будь-яка загроза його руйнування викликає страх, гнів, захисну реакцію. У цей момент ми вже не живемо, ми керуємо враженнями, Звільнення починається, коли ми усвідомлюємо, нам не потрібно підтримувати ніякої постійної історії про себе. Ми можемо помилятися, змінювати думку, бути суперечливими. Нам не обов'язково бути послідовними з тим, ким ми були вчора. Достатньо бути чесними з тим, що відчуваємо зараз. Саме з цього місця народжується автентичність, навіть якщо вона не всім сподобається. Відпустити персону – радикальний крок. Він вимагає сміливості показатися без броні, дозволити собі бути собою, навіть якщо це зруйнує образ, який ми роками вибудовували. Але саме цей жест звільняє. Це як зійти з погано зіграної сцени і нарешті вдихнути на повні груди, ставши автором своїх власних слів. Юнг висловив це точно. Хто дивиться назовні – спить, хто дивиться всередину – пробуджується. Прив'язаність до образу – це свого роду явний сон. Віра в те, що ми лише те, що показуємо. Пробудження настає, коли ми визнаємо ту складність, яку персона вмістити не може. І в цьому визнанні починається справжнє життя. У центрі уваги пробуджується прив'язаність до образу, який ми створюємо. Це свого роду явний сон. Віра в те, що ми тільки те, що показуємо. Справжнє пробудження відбувається, коли ми визнаємо складність, яку наша маска не може вмістити. Саме в цьому визнанні починається справжнє життя. А за цією маскою приховується те, чого ми боїмося побачити. Тінь. Свобода лякає, хоча багато хто її бажає, але не багато готові поглянути на неї чесно. Адже бути вільним означає не мати укриття ні в людях, ні в ролях, ні в обіцянках. Це означає взяти на себе відповідальність навіть за ті частини, які ми не хочемо бачити. Саме там і живе тінь. На думку Юнга, тінь – це витіснені аспекти нашої психіки. Все те, що ми відкидаємо або ігноруємо, це не обов'язково щось погане, а скоріше те, що було приховано, тому що не вписувалося в наш ідеальний образ. Чим більше ми заперечуємо цю частину, тим більше сили вона отримує. Людина, яка говорить, що хоче свободи, часто боїться того, що може прийти разом з нею – порожнечі, тиші, відсутності підтримки. Тому вона чіпляється за іншу людину, роботу або ідеалізоване майбутнє не з любові, а зі страху перед тим, що станеться, коли все, на чому вона ґрунтувалася, зникне. Відпустити означає не тільки позбутися зовнішнього, а й заглянути всередину себе. Що залишається, коли бажання виявляється нездійсненним? Що відбувається, коли стосунки закінчуються, плани зазнають невдачі? Саме в цьому порожньому просторі з'являється тінь, і вона не приходить ніжно. Іноді вона проявляється як злість, заздрість, глибокий смуток, почуття, які нам не хочеться визнавати, але потрібна мужність, щоб пройти через цей досвід без прикрас. Юнг бачив такі кризи, як заклик до правди. Коли внутрішній світ дезорганізується, це сигналізує про те, що готується нова організація на іншому рівні.
Емоційне вигорання, таке поширене сьогодні, можна розуміти не тільки як надлишок стимулів, а й як надлишок ролей. Занадто багато очікувань і занадто мало згоди з тим, що ми дійсно відчуваємо. Життя, засноване на підтриманні образу, вимагає постійної енергії. Потрібно зважувати слова, емоції та реакції, постійно бути під контролем. Але коли тіло починає відмовляти, розум блокується, а воля зникає, щось вимагає уваги. Хто ти без усього цього? У цей момент відпускання стає реальною альтернативою. Не як втеча, а як звільнення. Тоді ти розумієш, що більше не потрібно нічого примушувати, не потрібно доводити свою цінність, можна зупинитися і не зникнути. Навпаки, ти почнеш проявлятися більш істинно. Его чинить опір цьому, боїться, що без зусиль все зруйнується. Але підкорення – це не відмова, а свого роду психологічна мудрість. Це визнання, що є межа, і її подолання силою призводить лише до порожнечі. Юнг знав, що ігнорована психіка створює симптоми, а якщо її почути, вона відкриває шлях. Втома від маски – це запрошення зробити паузу, поставити собі питання про те, що дійсно має сенс, і визнати, що іноді потрібно просто відпочити, скинути вантаж уявлень і дозволити в цій паузі проявитися чомусь справжньому. Коли маска падає, залишається біль, про яку мало хто говорить, гіркота втрати того, ким ми ніколи не були. Багато говориться про відпускання як про свободу, але мало про біль, яку воно приносить. Відпускання – це також свого роду смерть, не фізична, а символічна і іноді настільки ж інтенсивна. Відпускання ідеї і стосунків, проекцій майбутнього – це переживання горя за тим, що не збулося. І це горе істинне. Юнг розумів страждання не як помилку, яку потрібно усунути, а як необхідний процес трансформації. Без смерті немає відродження. Це стосується як зовнішніх, так і внутрішніх циклів, коли щось має піти. План, який не спрацював, любов, яка не витримала, ідентичність, яка більше не працює. Кожне розірвання, навіть необхідне, приносить біль. Відпускання в цьому контексті – це не холодне раціональне рішення, а глибокий емоційний процес, який часто веде нас у місця тиші, сумнівів і вразливості. Порожнеча виникає, коли те, на чому ми ґрунтувалися, перестає існувати. І хоча ця порожнеча лякає, вона також може бути плідною. Саме в цій порожнечі з'являються суперечливі почуття: полегшення і смуток, свобода і самотність, сміливість і страх. Все це частина психологічного горя не тільки від самої втрати, але і від образу, який ми підтримували, від уявлення про те, як все має бути. Внутрішній сценарій, який тепер не збувається, змушує его страждати. Воно шукає відповіді, сенс розуміння, чому не вдалося. Але я діє за іншою логікою, менш лінійною. Іноді те, що не збувається, саме те, що направляє нас всередину до переосмислення цінностей, до відновлення основ, до переривання плану, який вже не наш, хоча все ще здається знайомим.
Повага до цього, говорю, так само важлива, як і його відпускання. Тому що, тільки пройшовши через біль, не заперечуючи її існування, ми можемо дійсно преобразитися. Не варто прив'язуватися до страждання, але й не можна його ігнорувати. Усвідомлено переживане страждання має свій час, і саме в цей час щось дозріває. Відпускання – це також урок поводження з невидимими втратами, тими, які не залишають конкретних слідів, але глибоко ранять душу. І саме в цій непомітній рані поступово починає пробуджуватися нове життя. Не як обіцянка, а як можливість. Коли те, що нас зв'язувало, нарешті розчиняється, відбувається щось цікаве. Світ не закінчується, навпаки, він починає перебудовуватися. Тиша, яка раніше лякала, стає плідною, а порожнеча, що викликала страх, виявляється простором. Саме в цьому просторі починають проростати речі, які не могли народитися, поки все було зайнято контролем, очікуваннями і шумом. Це як відкрите вікно після багатьох років закритості. Пил танцює на світлі, повітря змінюється. Спочатку це дивне, але спокійне, дискомфортне почуття. Але з часом приходить дихання і разом з ним присутність. Розум перестає гнатися і починає нарешті слухати. Слухати тіло, час, тонкі відчуття. Уявіть собі людину, яка провела роки в стосунках, де не було справжнього обміну, а залишалася зі страху, прив'язаності або звички. Коли ця людина нарешті відпускає не тільки іншого, але й ілюзії про те, що все має тривати, приходить тиша і порожнеча. Але незабаром з'являється простір, і в цьому просторі вона повертається до творчості. Починає писати, готувати без примусу, хоче вийти на прогулянку, послухати музику в темряві. Це повернення до творчості не як до завдання, а як до вираження себе. Юнг говорив про психічну енергію, яка відновлюється, коли ми перестаємо підживлювати его. Все, що ми раніше інвестували в підтримання маски, контроль над майбутнім і опір теперішньому, стає доступним. Ця енергія повинна кудись піти. І саме тоді народжується творчість, не тільки художня, а й екзистенційна. Творчість – а це не тільки малювання картини або написання вірша. Це реорганізація власного життя, зміна звичного ритму, перетворення пережитого страждання в практичну мудрість. Творчість починається там, де ви перестаєте реагувати і починаєте усвідомлено обирати. Це відбувається тільки тоді, коли з'являється простір. Саме в цьому просторі інтуїція починає говорити голосніше, раніше пригнічена страхами, і тепер звучить ясніше. Ви починаєте помічати зв'язки, де раніше бачили тільки проблеми. Ідеї приходять спонтанно, відповідь приходить без зусиль. Ви перестаєте думати, щоб знайти, і починаєте відчувати, щоб побачити. Час також змінюється. День вже не нагадує поле битви. Ви сповільнюєтеся не через лінь, а через внутрішнє узгодження. Рішення стає легшим, тому що ви вже не намагаєтеся нічого доводити. І що цікаво, речі, які раніше здавалися недосяжними, починають самі приходити до вас. Не завдяки магії, а тому, що ви перестали заважати їм. Уявіть собі художника, який заблокований. Він вимагає від себе чогось геніального, що не може створити. І ось одного разу, виснажений, він відпускає проект, дозволяє собі відпочити, Йде на прогулянку і, перебуваючи серед нічого, несподівано отримує новий, спонтанний і живий задум. Це сила відпускання. Коли ви відпускаєте те, що істинне, у нього з'являється простір для народження. Цей стан вільного творчості та зв'язку з я протилежний логіці его. Его прагне до контролю і гарантії результатів, тоді як я шукає вираження правди і гармонії. Коли його йде з центру, я бере на себе керівництво з легкістю. Воно не змушує, а показує напрямок і проявляється через те, що приносить вам радість, навіть якщо ніхто цього не бачить, і це не приносить результатів. Тут відпускання показує своє найкрасивіше обличчя. Це не просто втрата, а перехід, міст між тим, що було, і тим, що може бути, між тим, ким ви були, намагаючись щось довести, і тим, ким ви є, коли достатньо просто бути. Відпускання повертає вас до самого себе без зайвого, без шуму, без тягарів, які більше не ваші. Простір, що відкривається після відпускання, це не порожнеча, якої потрібно боятися, а родючий ґрунт, що чекає вашої справжньої присутності. Життя не кричить, воно шепоче, і ви, ставши більш уважним і очищеним зсередини, починаєте слухати. Зрештою, все зводиться до одного тихого жесту відкритої руки, відпускання уявлень, страхів і повторюваних історій. Це не через втому, хоча іноді саме вона стає початком, а через ясність. З'являється момент, коли утримання починає коштувати більше, ніж сама втрата. Прив'язаність, хоча і здається знайомою, не є любов'ю. Вона народжується зі страху, нестачі і спроби утримати щось живим, що, можливо, вже виконало свою роль. Любити означає дозволити іншому існувати, дозволити життю текти, навіть якщо це не відповідає нашим очікуванням. Контроль, у свою чергу, не є ознакою сили. Це лише більш витончена форма опору. Его намагається змусити реальність підкоритися своїм бажанням, але життя за цією логікою – це життя в постійній напрузі та конфлікті з сьогоденням. А жодна душа не витримає цього занадто довго. Юнг знав, що зцілення не відбувається, коли ми насильно змінюємо щось, а коли приймаємо те, що є, коли перестаємо боротися з життям і починаємо його слухати, коли ми відмовляємося від гонитви за тим, що має бути, і сміливо дивимося на те, що вже є. Прийняття – це не відмова, це відкритість, двері, через які приходить справжня трансформація. Тепер, можливо, найважливіше питання: за що ви все ще тримаєтеся? Який образ, яка особистість, яке очікування все ще займає місце всередині вас і блокує прихід нового? Що станеться, якщо ви відпустите це? Відпускання – це ризик, але утримання теж. Часто саме перебування в ув'язненні небезпечніше, ніж страх змін, тому що ми тут не для того, щоб грати роль, а для того, щоб жити. А життя, дійсно прожите, вимагає сміливості. Сміливості зняти шари, які більше не підходять. Сміливості наблизитися до того, що дійсно важливо. Сміливості дозволити собі просто бути. Життя починається там, де закінчується ілюзія контролю. Саме в цей тихий та інтимний момент ми повертаємося до себе не як до ідеалу, а як до присутності. І звідти все, що дійсно важливо, знаходить свій шлях.